Ви ніколи не досягнете своїх цілей, якщо вони не будуть відповідати вашим життєвим цінностям. Можливо, це саме та причина, по якій у вас нічого не виходить, і ви готові до цієї розмови. Перед тим, як починати рухатися до будь-яких своїх цілей, вам необхідно чітко усвідомлювати та чітко знати відповідь на питання, куди ви рухаєтеся і навіщо. А якщо конкретизувати, вам необхідно познайомитися зі своїми основними цінностями. Отже, що таке цінності та як їх визначити? Цінності — це ті речі в вашому житті, без яких всі інші речі не будуть мати значення. Приведу вам приклад для розуміння. Уявимо, що мені подарували такий блиск, такий гарного кольору, який мені підходить, подобається і так далі. Але припустимо, що у мене на губах купа вавок, у мене болять губи, вони хворі, да, <laughs> умовно. Чи буде для мене хоч якесь значення мати оцей їбучий блиск, якщо у мене болять губи? Очевидно, ні, тому що без здоров'я моїх губ мені цей блиск до одного місця. Абсолютно ідентично все працює з вашими цінностями. Так, наприклад, у мене основна моя цінність в житті – це здоров'я, і я ніколи ні за яких обставин абсолютно не поставлю нічого вище свого ментального чи фізичного здоров'я. І в першу чергу я буду закривати свої потреби саме в цій сфері. І зараз основне, що вам потрібно зробити, це визначити саме свої цінності, навіть якщо вони не дуже схвалюються в суспільстві, навіть якщо вони відрізняються від цінностей ваших батьків, подруг, друзів, хлопців і так далі. Байдуже. І якщо ви раптом вирішите себе наїбати та жити відповідно не до своїх цінностей, то я вам не скажу, що буде, тому що соцмережі не дуже люблять слова, які починаються на «д» і закінчуються на «ресія» і всі подібні. Тому, будь ласка, не соромтеся своїх цінностей, ви маєте на них повне право. От мені, наприклад, <laughs> не соромно зізнатися, що в мене в ієрархії цінностей на другому місці стоїть самореалізація в кар'єрі. І це означає, що в принципі мені буде, ну так, плюс-мінус байдуже, там, що в мене відбувається в родині, з чоловіком, з дітьми, якщо у мене не буде охуєнної самореалізації в кар'єрі. І хоча я сьогодні не дуже схожа на вчительку, але даю вам домашнє завдання визначити три свої основні цінності в житті та написати по цілі на кожну з них на найближчий місяць. І підписуйтесь, тому що в мене блог про досягнення цілей та жіноче здорове ЄБШ.